Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні вівторок. Вівторок нас задушило, температура зразу знизилася на кілька градусів. Коротше, на дворі холодно. В хаті холодно, на дворі холодно, друзі, всюди холодно. Має бути ще холодніше. А я сьогодні, друзі, що? Ролика навіть не хотіла записувати, але думаю, запишу вам, щоб ви знали, що ніде не пропала, я є. Тільки я ось температурою сижу, <laughs> друзі. Кашляю, щось на все заложило, все, аж не, аж не дає дихати. Коротше, якийсь вірус. Треба лікуватися, треба. Я навіть не знаю, що треба. Треба виздоровлювати, друзі. Записую вам таке коротеньке відео, що я є. Все добре. Ну як, відносно все добре. Тільки трошки слабую. Трошки слабую, буду здорова. Там тоді знімати ролик, будемо щось робити. А так то взагалі сила нема ні на що. Зранку встала, господарку обійшла, всіх нагодувала, напоїла, ножку трошки видоїла і все. Ні, зварила ще супчик, друзі. І все, чесно, вже ні на що нема сил. Коротше, я лікуюся. Трошки заслабла, трошки лікуюся. Вам всім бажаю бути здоровеньким, не хворіти, не працювати багато, берегти себе, любити себе. І все. Таке маленьке, маленьке повідомлення хотіла вам сказати. Усе, друзі. Я буду здорова, будемо знімати далі. Все, всіх обняла, всіх люблю і всім кажу па-па.